Як пройшов суперкубок України з медіафутболу PROFAN проти Рух Медіа Тім?
Стають нерви у Солов'я.
Перша хвилина, і Карапінка фолить в грі 1 на 1. Та Жуков забиває буліт, обігравши воротаря, і стартуємо відразу з 1-0. 22 хвилина матчу, великий простір в центрі поля, розгін атаки і проникаюча передача вперед без офсайду. І Єгор Галкін 2-0. А через буквально 30 секунд Алєксєєв забиває третій гол, але рефері відміняє взяття воріт. На 32-й хвилині Рух не реалізовує свою картку з пенальті, а Кордюк впевнено перекидає воротаря. 3-0 після першого тайму. А от другий тайм, 48 хвилина і прыжок ззаду в центрі поля та пряма червона картка для Галкіна. 61 хвилина та реалізація буліту один в один з обіграшем вліво, а від Сахацького вправо. Рахунок 4-1. А через буквально 6 хвилин після подачі з флангу Рух забиває головою в дальній кут. І відставання скорочується 4-2. На протязі всього тайму Рух створював моменти, граючи в більшості. До 82-ї хвилини після такого жесту зі сторони їх гравця, який був вилучений. І 2 хвилини до кінця матчу після подачі Рух забиває гол за два. Счёт 4-4, і матч переходить до післяматчевих булітів, в яких кожна з команд не допускала помилки, раз за разом забиваючи свій удар дуже впевнено. І перший незабитий був від PROFAN. І відразу після цього Федорчук також помиляється в обіграші, як і Сергій Рибалка, вихід якого став фінальним. PROFAN забирає новий трофей. Підпишись.